Привіт, друзі! У цьому відео я розповім про дуже важливий момент у вирощуванні ваших улюблених культур, а саме про оптимальний вік розсади для висадки у відкритий ґрунт. Чому важливо дотримуватися віку розсади? Кожна культура має свої вимоги до термінів висадки. Якщо пересадити молоді рослини занадто рано, вони можуть бути слабкими для адаптації до нових умов. З іншого боку, переросла розсада втрачає енергію для розвитку і може дати менший урожай. Кожна культура має свої особливості і вимоги, які потрібно врахувати. Давайте детально розглянемо основні показники готовності для розсади найпопулярніших овочів. Так, для томатів оптимальний вік висадки становить п'ятдесят-сімдесят днів. Рослина в цей період повинна мати від п'яти до семи справжніх листків, міцне стебло, добре розвинену кореневу систему. Огірки потрібно висаджувати через двадцять-тридцять днів після сходів. Вони дуже чутливі до пересадки, тому будьте обережні з корінням. При пересадці рослина має бути у фазі двох-трьох справжніх листків. Перець не переносить холоду, а найменші морози є згубними. Підрослу зміцнілу і загартовану розсаду в стадії формування перших бутонів висаджують у відкритий ґрунт, коли температура повітря досягне плюс п'ятнадцять градусів Цельсія. Вік розсади шістдесят-вісімдесят днів. Садимо баклажани в ґрунт міцною розсадою у віці шістдесят-шістдесят п'ять днів, п'ять-вісім справжніх листків. Не варто перетримувати її, бо тоді коріння закручується і відмирає. Висаджуємо розсаду, коли ґрунт прогріється до плюс п'ятнадцяти градусів Цельсія. Висаджування розсади капусти починають із тридцяти п'яти до сорока п'яти денного віку. Оптимальна висота рослин сім-вісім сантиметрів, кількість листків три-чотири. Дотримуючись правильного віку розсади і цих простих рекомендацій, ви забезпечите своїм рослинам здоровий старт і отримаєте багатий урожай. Дякуємо, що дивилися. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал і натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові корисні поради. До зустрічі!